Біля трьох десятків різноманітних звернень розглянув очільник міста під час чергового прийому. Розповімо, чим відзначився тиждень на Дніпропетровщині та що пропонують ветеранам для успішного старту у бізнесі. Про ці та інші події розповімо просто зараз у новинах Кам'янського. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. 21 листопада у Нікополі після 9 вечора внаслідок обстрілів на території приватного домоволодіння було поранено чоловіків 37 та 61 років. Їх доправили до лікарні. Один в важкому стані, повідомили у Дніпропетровській ОВА.
Від вечора окупанти чотири рази цілили по Нікопольщині з важкої артилерії. В районному центрі поранено двох чоловіків, вони у лікарні. Пошкоджені вісім приватних будинків, гараж, авто та газогін. Через пошкоджені лінії електропередач без світла залишились понад 1200 родин. Вдарив агресор і по Марганецькій громаді, там минулося без постраждалих.
Не обійшлося і без ворожих нальотів. Ворог масово атакував Україну безпілотниками. За інформацією від повітряних сил, всі 14 шахедів було збито, з них два над Дніпропетровською областю, над Кам'янським та Синельниківським районами. Нагальні питання мешканців вирішували під час чергового прийому очільника Кам'янського. Працювали із самого ранку, приймали людей з питаннями житлового фонду, матеріальної підтримки та різноманітних пропозицій. Усього опрацювали за три десятки звернень. Більш детально про це далі.
За присутності представників ЖКГ, комунальних підприємств та тепломереж розібрали та допомогли людям вирішити чимало питань щодо опалення, ремонту покрівель, заміни мереж, допомоги дровами та встановлення пандусу.
Ребенок инвалид, пандус поставить на второй этаж и утеплить немножко помещение государственное снизу. Обещал решить этот вопрос. Приедут, сделают замеры, посмотрят.
Звернувся до нашого меру, він моє питання пообіцяв вирішити, дуже йому вдячний.
Окремі питання, зокрема в сфері ЖКГ, будуть вивчатися фахівцями додатково на місцях. Зверталися містяни з приводу інших ситуацій, які самотужки вирішити не виходить, зокрема і за матеріальною допомогою на лікування.
Взяли кредит, влезли в долги, прооперировалась, но там озвучили такую сумму. Для меня, моих трех, это нереально. Поэтому я звернулася сюди за допомогою. Виділили. Дякую. Велике спасибі.
Старшая девочка, дочка, 24 года, инвалид детства. И мы прооперировали ее, и пошли большие затраты финансовые, кредит. Поэтому обратились к мэру за помощью хотя бы какую-то часть оплатить. Ну, ответили, что да, оплатят, помогут.
Вошли в положение, потому что трое детей. Но они такие, они стараются всегда помогать, отвечают.
У таких складних ситуаціях місто підтримує кам'янчан чим тільки може. За розпорядженням міського голови виділяються кошти на лікування. Інші побутові питання одразу доручаються відповідним службам до повного їхнього вирішення.
Більшість питань була вирішена ще під час прийому, інше питання буде вирішено протягом місяця. Кожне питання, як завжди, я беру на особистий контроль до повного його вирішення.
Минулий тиждень для Дніпропетровщини видався насиченим. Ліцеям, гімназіям та бібліотекам регіону поповнили літературний фонд новими книгами. Спортсмени області отримали нагороди на міжнародних та національних змаганнях. Також оголошено тендер на закупівлю новорічних подарунків для дітей, сиріт та малечі, позбавленої батьківського піклування. Про це під час брифінгу розповіла заступниця начальника Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай.
Понад 28 тисяч підручників, надрукованих коштом міжнародних партнерів, передали освітнім закладам області. Посібники для п'ятикласників з предмету «Українська мова». Також допомогли громадам із транспортом.
Передали громадам 11 нових шкільних автобусів від Данії. Загалом ліцеї та гімназії Дніпропетровщини отримали 55 одиниць транспорту. Більшість машин придбали бюджетним коштом, частину доставили міжнародні партнери.
Поступово відроджується в нашому регіоні і туристична галузь.
Про це свідчить аналіз динаміки податкових надходжень від цієї сфери за 9 місяців поточного року. Регіон оплатив на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року, це майже 70 мільйонів гривень.
Під час брифінгу було зазначено, що на Дніпропетровщині наразі активно проводяться тендери.
Минулого тижня служба у справах дітей оголосила закупівлю більш ніж на 3900 солодких подарунків. Вони до різдвяних та новорічних свят. Їх отримуватимуть сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування. Очікувана вартість понад 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Спортсмени області продемонстрували вражаючі результати на чемпіонатах та кубках України.
Минулого тижня наш спортсмен Данило Міклухо на міжнародних змаганнях з кульової стрільби у Румунії виборов срібну медаль. Мають успіхи спортсмени області і на національному рівні, на чемпіонатах та кубках України. За тиждень вони здобули 126 медалей, з них 34 золото. Вітаємо наших спортсменів.
Ветерани та члени їхніх родин, а також внутрішньо переміщені особи можуть долучитися до відкритих конкурсів. Вони спрямовані на те, щоб допомогти ветеранам повернутися до стабільного життя та навіть відкрити власну справу. Про це повідомили в Департаменті соціальної політики Кам'янської міської ради. Зараз розповімо про гранти більше.
Зокрема, серед запропонованого грант для ветеранів на започаткування або розвиток власного бізнесу є робота. Отримане фінансування надасть змогу почати власну справу або ж розширити бізнес всім, хто має план, необхідні навички та бажання. Грант для внутрішньо переміщених осіб на розвиток бізнесу в Дніпропетровській області від Mercy Corps підійде тим ВПО, які планують підвищити свій дохід за допомогою підприємницької діяльності. Винятком є райони, де проходять активні бойові дії, а також райони з обмеженим доступом або високим ризиком для життя та ведення підприємницької діяльності. Ще один проєкт, що пропонують – підтримка економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб в Україні від благодійного фонду «Горєньє». Метою проєкту є сприяння зростання рівня зайнятості та розвиток підприємництва в галузі легкої промисловості серед жінок, що знаходяться у складних життєвих обставинах. Запустив програму мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх родин і Український ветеранський фонд. Максимальна сума відшкодування – 20 тисяч гривень на одну заявку на купівлю товарів та обладнання для ведення власної справи. Подавати заявки можуть ветерани, ветеранки, дружина, чоловік, батько, матір, дитина, у тому числі усиновлена, учасника чи учасниці бойових дій, а також загиблих захисників. Надіслати заявку можна з документами за посиланням, яке ви бачите на екрані. Крім цього, працює і електронний інформаційний розділ для ветеранів про всі можливості підприємництва, де ветерани, їхні сім'ї, а також родини полеглих захисників і захисниць можуть знайти всю необхідну інформацію щодо розвитку та підтримки ветеранського підприємництва. Ще одна програма, що пропонується – програма інтеграції ветеранів у сільське господарство USAID Agro для розробки та впровадження ефективних моделей інтеграції ветеранів в агро. Проєкти повинні сприяти зайнятості ветеранів у сільському господарстві. Знайти усю інформацію за цими проєктами можна в інтернеті, а усі корисні посилання знайти на сайті міської ради у розділі «Департамент соціальної політики». Гранти, проєкти та програми для учасників Дніпропетровської області. Хотіли зіграти у футбол, але отримали відмову. Нещодавно в соціальних мережах з'явилося відео із записом телефонної розмови. На ній директор ДЮСШ номер 2 у різкій формі відмовляє місцевій любительській команді провести на полі матч. Ми вирішили розібратися у ситуації. Для цього поспілкувалися із директором, із хлопцями, а ще й з начальником управління молоді і спорту Кам'янського. Що з'ясували, розкажу далі.
Здравствуйте, у меня к вам такая просьба, мы хотели бы поиграть на поле.
Ребята, вы уже меня достали этими просьбами. Поиграйте на скрипке. Начинай, забудьте этот номер телефона, что вы терроризируете людей в выходные дни.
Не, ну так вы же просто отвечаете за это поле.
Пройдет выходите и бегайте. А вы звоните надо и терроризируете людей.
Охранники говорят звонить вам. Мы звоним вам, мы у вас спрашиваем.
Не надо, в трубу позвоните. Перестаньте доставать меня. Я устаю от ваших звонков.
Зазначимо, що того дня у місті була повітряна тривога, яка тривала близько 2 годин. Під час сирен задля безпеки людей і персоналу доступ до стадіону заборонений, зазначає начальник управління молоді та спорту Анатолій Івашина, який долучився до вирішення спору.
На теперішній час поряд зі мною знаходиться директор дитячої спортивної школи номер 2, який суворо попереджений, що при будь-якому зверненні громадян, мешканців нашого міста з проханням потрапити на стадіон для гри або для тренування, якщо в цей час не проходять планові заходи дитячої спортивної школи або інших мешканців нашого міста, які раніше звернулися з проханням, цей доступ буде забезпечений.
Звернулись ми й до директора спортивної школи Євгена Оніпко, який відповідав на докучливі дзвінки обурених спортсменів.
Неприємно, але вона склалась. Ніколи таких ситуацій не ставалося. Спільну мову знаходили з відвідувачами нашого багатофункціонального комплексу. Але цього разу довга повітряна тривога, мабуть, і спровокувала те, що, я розумію, хлопці хотіли пограти. Їм ніхто не збирався і заперечувати. Тільки дождіться кінця тривоги, трошечки стихне погода, бо був ще і дощ, щоб трошечки дренажна система спрацювала і травматизму було менше.
Знайшли ми і хлопців та дізнались подробиці тієї суботи. Хлопці давно грають у футбол. Вони створили свій чемпіонат і для фінальної гри захотіли пограти у вихідний день. Після спілкування із начальником управління молоді і спорту міста хлопці зазначають: раді зворотньому зв'язку і вже домовились про проведення фінальної гри чемпіонату на офіційному рівні.
Дуже гарно поспілкувалися, почули, що нам також дуже раді на стадіоні, усі працівники стадіону дуже раді нам, щоб ми грали, щоб ми розвивалися, щоб ми не байдикували і просто за спорт. Дуже гарні люди, отзивчиві, і ми також дуже добре будемо ставитись до всіх, хто тут є.
Федерація нас тепло прийняла, ми зійшлись на общій точці та будемо організовувати турнір разом з федерацією.
І наостанок можна зробити висновок із тієї ситуації. Не бійтеся діалогу, займайтеся спортом і не забувайте про безпеку, адже ми живемо у складні часи.
При бесіді ми дійшли спільного висновку, що нам необхідно при тому, як наступить погода, яка буде благоприятствувати проведенню цієї гри, організувати фінальний матч. До проведення матча ми залучимо вболівальників, залучимо суддійський корпус, залучимо медиків, запросимо засоби масової інформації і проведемо гарний футбольний матч. Дуже приємно, що молодь нашого міста прагне займатися фізичною культурою і спортом. Наше завдання – надати їм всю можливу допомогу, сприяти проведення і футболу, і волейболу, і других спортивних ігор, яких вони захочуть.
А наостанок дізнаємося, чи довго ще сніжитиме. За прогнозами сайту Synoptic.ua, завтра без опадів, але хмарно. Температура вночі мінус 6 градусів, а вдень буде 0. Вітер північних напрямків до 7 метрів на секунду. Можливо, вдень сніжитиме. Від п'ятниці очікується невеличке потепління.
На цьому випуск новин від 22 листопада завершено. Зустрінемося знову завтра у звичайній порі. І з вами був Володимир Кравченко. Тримаємо тил, бережемо себе і віримо у перемогу.